Усім привіт! Ви на каналі Bambu Lab, і у цьому відео ми розглянемо десять найважливіших порад, які необхідно виконувати для обслуговування ваших принтерів Bambu Lab, щоб вони працювали бездоганно. Перш ніж ми почнемо, я хочу повідомити, що більшість цих порад з обслуговування підходять для всіх принтерів Bambu Lab, окрім А один та А один Mini. Почнемо з того, що знімемо А М С з верхньої частини принтеру. Це можна зробити, відключивши маленький штекер на задній стороні та витягнути з'єднувач. Його дуже легко зняти за допомогою цього пристрою. Посилання на нього залишимо в описі під відео. Після того, як ми зняли А М С, також знімаємо верхнє скло. Перші дві речі, які ми сьогодні зробимо, це очистимо направляючі та перевіримо натяг ременя на принтері. Рекомендується робити це раз на місяць, або якщо ви отримуєте помилку, що ваші ремені слабо натягнуті. Після вимкнення принтеру візьміть шестигранний ключ, який є в комплекті, та послабте ось ці чотири гвинти. Тепер візьміть ізопропиловий спирт та оприскуйте направляючі, щоб вони були добре змочені. Потім перемістіть голівку принтера вперед і назад декілька разів. Візьміть паперовий рушник та витріть направляючі. Якщо у вас нема пульверизатора, можна просто нанести спирт на паперовий рушник і витерти направляючі таким чином. Виконуйте ці кроки кілька разів, поки паперовий рушник не стане чистим. Тепер перемістіть цю каретку вперед і назад декілька разів, а потім перемістіть її назад. Тепер можна затягнути чотири гвинти, які ми послабили раніше. Тепер увімкніть принтер і вімкніть режим самоперевірки. І як тільки вона завершиться, натисніть кнопку ОК. Як тільки ви дійдете до цього моменту, ви завершите перші два дуже важливих кроки на цьому принтері Bambu Lab, щоб він працював чудово кожен день. Тепер перейдемо до очищення та змащування гвинтів Z. Це потрібно виконувати приблизно раз на три місяці, щоб вони були чистими та правильно змащеними. Почнемо з того, що перемістимо стіл принтера донизу. Тепер візьміть паперовий рушник, нанесіть на нього тонкий шар спирту та протріть гвинти, щоб видалити весь цей бруд та пил. Не тріть занадто сильно, щоб паперовий рушник не розсипався і не залишався на гвинтах. Просто акуратно протріть гвинти, видаляючи весь зайвий бруд і пил і залишки філаменту. Тепер візьміть змазку, яка була в комплекті з принтером, і нанесіть на кожний гвинт. Після цього натисніть кнопку Home на екрані принтера, і стіл підніметься, проходячи через гвинти, рівномірно розподіляючи змазку. Повторіть те саме для нижньої частини гвинтів. Протріть, нанесіть змазку і опустіть стіл вниз.
Тепер ми швидко очистимо екструдер. Почнемо з того, що знімемо передню кришку. Тепер візьмемо балончик зі стиснутим повітрям і продуємо екструдер де тільки достанемо, щоб видалити весь пил. Після того, як ви продули його і він виглядає чистим, все готово. Ще одне швидке обслуговування – це очищення вентиляторів. Візьміть балончик зі стиснутим повітрям і продуйте вентилятор дуже добре. Переконайтеся, що принтер вимкнений, оскільки це може пошкодити вентилятори, якщо вони будуть обертатися під час продувки. Ми рекомендуємо це робити раз на місяць, щоб вентилятори залишались чистими. Тепер почистимо камеру. Використовуйте ватний тампон з ізопропіловим спиртом, щоб очистити лінзу камери. Якщо ж у вас X один Carbon, переконайтеся, що лінза лідар теж чиста. Наступний крок – перевірка та заміна різця філаменту. Цей елемент потрібно змінювати періодично, але перевіряти приблизно раз на місяць, щоб переконатися, що він у хорошому стані. Якщо ви друкуєте багатокольорові моделі, змінюйте різець кожні три-п'ять тисяч замін філамента, оскільки він може деформуватись і затупитись з часом. Різець використовується кожного разу при заміні філамента, тому він задіяний набагато частіше, ніж здається. Щоб зняти гвинт на рукоятці різця, вам знадобиться шестигранний ключ. Потім опустіть рукоятку вниз, і різець висунеться з направляючого пазу. Акуратно зніміть старий різець, візьміть новий, що йде в комплекті з принтером, і вставте його в направляючий паз. Поверніть рукоятку назад, вставте гвинт назад, затягніть його, але не перетягуйте. Дуже важливим елементом цих принтерів є скребок для сопла. Він підтримує сопло чистим, очищаючи його після кожного друку. Якщо він пошкоджений або зносився, замініть його. Він також йде в комплекті з принтером. Ще одна річ, яку слід робити, якщо у вас X один Carbon, це перевіряти вугільний фільтр. Це потрібно робити приблизно кожні три місяці. І це майже найпростіша річ, яку можна зробити. Це були декілька найважливіших підказок щодо обслуговування принтерів Bambu Lab, щоб забезпечити їх безперебійну роботу. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте натиснути лайк та підписатися на канал. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!